Тут уже нам табличка каже тисяча сімсот сорок п'ятий. Пройшло, ну, приблизно сто років з того моменту, приїздять наші монахи. І в них тепер дилема, де строїти в Вінниці монастир. Опять же, вони приїхали, бачать, що тут підземелля готові. Значить, це вже є, по суті, безкоштовний фундамент, буде легше строїтись. Вони просто до тих старих підземель під'єднуються, зверху будують ще одні, і вже на рівні цих двох підземель зверху будують храм, який ви зараз можете бачити. Так як це в нас виходить середина вісімнадцятого століття. На вашу думку, скільки треба років, щоб це взагалі все построїти в ті часи? Мало взяли, чуть-чуть на... Скільки? О, п'ятдесят вже дуже перегнули. Е, так, дванадцять мало, вісімнадцять багато. Надо щось пос... І це теж мало і мало. О, шістнадцять років, да. В сорок п'ятому почали строїти, в шістдесят першому закончили. Де ці шістнадцять років жили монахи? Ось тут, де магазин Рошен, там була дерев'яна капличка, вони жили там. Проходить шістнадцять років, з'являється кам'яна, вони дерев'яну просто зносять і заселяються відповідно сюди. Сам же храм, його стилістика відповідає такому архітектурному стилю, може зі школи пам'ятаємо, називається бароко. Бароко ми завжди помнимо, що це щось таке має бути пишне, помпезне, вичурне, але тут ми цього поки що не замічаємо. Якщо ми теж звернемося до собора, це в нас теж бароко, бо собор тисяча сімсот п'ятдесятий, це тисяча сімсот сороковий, тобто один той самий період. Там ми це бароко бачимо, тут не дуже. Вийшла картина в тому, що кожен релігійний орден має свої певні нюанси. Так як тут знаходиться Капуцинський орден, одною з їхніх характеристик є певний аскетизм, аскетизм та мінімалізм в усьому, зокрема і в архітектурі. Тобто те саме бароко, вони в архітектурному плані будівлі однакові, тільки тут ми ззовні бачимо, що його наліпили, тут його немає, і через це виникає інший стиль, називається тосканське бароко. Тобто вроді і бароко, а вроді і не бароко. До цього мінімалізму монахи ще дуже багато будуть де стикатися, ми, походу, теж ці випадки з вами побачимо. Зараз будемо заходити, тільки два моменти. Попрошу спершу, який їх оберігає. Ми знаходимося з вами якраз в центральній його частині. Що нас тут буде цікавити? Ми спершу дивимося зразу наверх, бачимо вже не стандартна пряма стеля, як ми звикли вдома бачити, а отак заморочилися, в формі арки зробили. На вашу думку, на що треба було стелю саме такої форми вибудовувати? Ну, звук — це вже приємний бонус від цього, це не... І це теж, ну, це не основне, але це також від нього. Тоже ні. Ну да, дизайн красивий, але в першу чергу ця стеля дозволяє цій будівлі банально не рухнути. Бо теж не впасти, не розвалитися. Бо будівля в нас велика, важка, построїмо пряму стелю, десь не так вага розподілиться, воно все просто хрусне і лопне. Щоб цього не відбулося, зробили арку, і в нас виходить так, що вага зверху не тисне, наприклад, в одну точку, а по цим чотирьом куточкам, по цим парусам розходиться з однаковою силою, і немає такого, що десь більше навантаження, десь менше, воно все одне одного тримає. Доказом моїм словам є те, що ви зараз теж сидите, вниз нікуди ніхто з нас не провалюється. Знизу точно така сама стеля. Спустимось, теж побачимо. Ну і вже, відповідно, те, що звук і те, що світло, це вже приємний бонус від такої конструкції. Далі ми трошки нижче опускаємо погляд, бачимо огромезну жовту штуку, або ж орган. І чим цей орган цікавий, це тим, що стояв він ізначально не в нашому храмі, а якраз в соборі через дорогу. Ну, чого він звідти перебрався сюди? Теж ми знаємо, що в Союзі церкви закривали, зокрема, станом на тисяча дев'ятсот вісімдесятий наш собор було зачинено, там була відкрита музична школа, для неї побудували органну залу і створили цей орган. Але потім, дев'яносто перший рік, декомунізація, починають храми по чуть-чуть вертати громадам, але теж знаємо, що з документами зазвичай все довго відбувається. І наші вінничани не хотіли чекати, поки їм той храм юридично переоформлять зо-, заново на них. Самі зайшли і почали звідти все викидати, включно з цим органом. Його просто поламали і викинули на вулицю. До мене приходили люди, які пам'ятають якось ті духові трубки, просто валялися по соборні, їх приходили на метал, розбирали самі бистрі. Це робилося все в дев'яносто першому. В дев'яносто другому вже відновлюється наш храм. Бачать, що орган нікому не треба, ну і чого він має зря пропадати. Те, що лишилося, з-, вдалося зберегти, зібрали до кучі, найняли реставратора і в дев'яносто дев'ятому вже зробили те, що ми бачимо зараз. Ну і відповідно це не просто раритет, якому двадцять шість років, він працює, він грає, грають на ньому кожного вечора. Сьогодні ми навряд чи встигнемо, бо трошки, бачите, впритичок ви прийшли, але взагалі щодня в шо-, о шостій тридцять служба вечірня, при бажанні, хто хоче матиме вільний час, можна зайти теж послухати. От. І, власне, якщо ту церкву закривали, наш храм також зачинявся, закривали його три рази за всі ці триста років. Вперше храм закриває Російська імперія і на його місці відкривають військові казарми. Але теж ми тут з вами знаходимося, ви бачите, місця не дуже багато. Храм був розрахований на сорок шість ченців. Засуньте сюди гарнізон воєнних, солдатам просто тісно, не буде де жити. Що вони роблять? Вони потім просто, ну буквально через пару місяців переїжджають на лівий берег Вінниці і з нуля строять собі ціле військове містечко. Ми його можемо сьогодні зустріти, це якраз Зоря, е, колишня Червоноармійська, зараз Стрілецька, там оті домики старенькі, оце залишки тих самих казарм. Там на, одного з-, на одному з дом-, з домів кирпичами написано тисяча вісімсот вісімдесят вісім, якраз того періоду. Таким чином храм відновлюється, але ненадовго. Приходить тепер радянська влада, храм закривають вдруге. На його місці відкривають інженерно-льотне училище. Робиться авіаклуб, мали зганяти студентів, вчити будувати літаки для радянської армії. Але якщо імперські солдати ще якось з повагою ставились до храму, більшовикам було байдуже. Вони почали все тут зносити. Зокрема, іконостас знищується, це, на жаль, не оригінальний, це його репродукція. Е, на його місце почепили портрети, вгадайте, чиї? Два було. От, і, і, і одного, і другого, да, їх тут почепили, а на місці, де люстра зараз висить, висіла моделька літачка. Плюс-мінус таких же габаритів, ну, щоб якесь було наочне зображення, що треба будувати. Але починається Друга світова, приходять німці, храм знову відновлюється, закінчується Друга світова, вертається радянська влада, храм опять закривають. Тільки що з ним зробили вже після війни, я про це скажу знизу, бо там від нього кусок досі залишився. Вже як там будемо, то теж про нього згадаємо і напряму поговоримо.
Сам же наш орден, повна його назва звучить як брати менші францисканці капуцини. Поки що ми зачіпимося за оцю частинку францисканці, і на іконі ми можемо бачити засновника нашого ордену. Ну, зверху ми, само собою, впізнаємо Ісуса Христа, знизу на колінах стоїть Фра- святий Франциск. Ну, а якщо голова ордену Франциск, то ті, хто йдуть слідом за ним, це францисканці. Створюється цей орден ще аж в далекому тисяча двісті дев'ятому році в Італії, тобто більше ніж сімсот років назад. Як бачите, де Італія, де Україна, сюди теж вони змогли добратися. Чим відомий Франциск? Це тим, що він його називають умовно так як другим Христом. Це була перша людина, в якої з'явилися стигмати. Стигмати – це оці вавки від цвяшків Ісуса Христа. Тобто всі святі, коли стають святими, в них появляються оці ранки. І ми його можемо зустрічати на сьогоднішньому гербі, на гербі нашого ордену. Це, щоб теж вам плюс-мінус всім було, щоб зручно дивитись, можна туди подивитися частинці, з цього боку. Ті, хто ближче спереду, то теж на сповідальню. Тобто, ну і, зокрема, ну тут звідси поганий ракурс, слава Ісусу Христу. Тобто ми бачимо якраз ці дві руки. Перша рука, яка оголена, це рука Ісуса, відповідно, наступна з рукавом – це рука Франциска. Теж, якщо ви вблизі придивитесь, побачите там цих два цвяшка. Тобто якраз вони цю історію і переповідають, що він якби є його наступником. Ну і як тільки що переконалися, що цей орден діючий, монахи досі тут проживають, і вже ми по ходу далі будемо поступово їхню історію розкривати. Тепер, якщо у вас тут не залишилось запитань, можемо потрошки рухатись далі. Хорошо, ходімо. Якраз впізнаєте по ось цій головній будівлі, але в той же час є куча речей, яких сьогодні немає. Тобто це вигляд того, як вся ця ділянка виглядала триста років тому. Зразу в очі кидається, наприклад, стіна, бо якщо ми біля цих дверей на вулиці постояли, через ці зайшли, сьогодні нам ніяка стіна не заважала. Щоб приблизно уявити, як воно раніше було, якраз ось це переднє подвір'я, воно виходило приблизно на середину дороги, там, де зараз ходить трамвай. Ну, нормально все. То, власне, ця стіна раніше нікому не мішала, можна було спокійно об'їхати каретою чи обійти пішочком, але двадцяте століття, перші трамваї, перші машини, стіна вже проїжджому руху заважає, і тому її вирішують знести. Тільки зносять не суто це подвір'я, а взагалі розбирають всю територію, що ви бачите на макеті. Зокрема, тут і тут стіни немає через те, що не вистачило місця для макета, бо якщо тут просто домики, туди далі просто тягнулися два гектари землі. Монахи мали власну землю, і, відповідно, вона би в макет не влізла, але ми, якщо буде біля карти свободно, я вам ту частинку покажу, теж ви собі домалюєте, наскільки великою ця територія була. А якщо у нас є сади і городи, треба це все обробляти. Вручну це робити тяжко, через то були конюшні. Також в монахів була власна пасіка, з пасіки теж треба обробляти товар. Була медоварня і була свічкарня. Варили мед, ліпили свічки, це йшло все на продаж, храм якусь копійку теж отримував. З цього всього на макеті, що сьогодні залишилося, це тільки сам храм, щойно ми тут посиділи, Ось ця квадратна частинка, це була спеціальна житлова прибудова, де мали жити монахи, бо теж вони в храмі ж не спатимуть. Було окремо сорок шість кімнаток під кожного із ченців. Ну і зберігся клаптик цієї стіни, а саме з цього боку кусочок. Відповідно, ми вже як на вулицю вийдемо, якщо погода нас не буде проганяти, я його теж покажу, ви собі габарити цієї стінки плюс-мінус уявите. Ну, в цілому, ну, добре, що хоч щось залишилося, зараз ми вже будемо поступово з більш публічної в більш приватну зону заходити.
А приблизно от ці закінчились постройки по нинішніх це десь.
З якого боку?
Ні, ну от, от де магіцентр чи десь далі.
Це магіцентр, чи це раніше, типу,
Що, оце далі куди тягнулося?
От оце, оце, де
Ні, оця сторона.
А це отут, знаєте, медичний центр рядишком зразу.
закінчилось.
Оце там сьогодні оцей, сьогодні отут медок стоїть приблизно. Отут зразу, де за, якраз за Шикіблеском медцентр, оце воно тут, і це ця крайня стінка. Ну так, да, воно, ну це тут, а воно просто не квадратом, воно, виходить, тако розширялося в сторони, і тут менша частинка, і далі воно туди тягнулося до скайпарка сучасного. І ви поки є можливість, сідайте, бо далі не буде. Це якраз поки є, то можна. А ми, ми теж тут ненадовго, ми довше будемо чекати, щоб всі вмістилися. Отож, ділянка, куди ми з вами зараз потрапили, щойно ми були в храмі, це вже монастир. Храм – це більше публічна територія, куди хто завгодно може потрапити. Монастир – це вже приватна зона, де мали жити і відпочивати монахи. Тобто це якраз той квадрат, якщо на макеті, ось ми в ньому попали. І якщо ви подивитесь в це вікно, в те, в те, кому до якого буде зручніше, ви побачите внутрішнє храмове подвір'я, той від зверху. Але якщо сьогодні ми дивимось, то, відверто кажучи, на храмову ділянку не дуже схоже, правда? Більше просто як якесь подвір'я. Ситуація вийшла таким чином, що з того квадрату, що на макеті, до нього повністю доступу сьогодні нема. Він поділений навпіл на дві літери П. В одній буковці П ми з вами зараз знаходимось, інша, яка перед нами, на жаль, храму сьогодні не належить. Це звичайна приватна територія, там під'їзд і живуть вінничани. І це подвір'я, власне, просто обичний людський дворик, вони його за своїми нуждами використовують. Як так відбулося, про це скажу знизу, бо вони не лише тут зверху живуть, донизу теж встигли пробуритися. Вже як там будемо, то теж їм помахаємо і привіт передамо. Зараз будемо спускатись, ремарочка, на вулиці сходи великі, там вони такі покручені, як горки, то зараз всі обережно, по ліву руку, там де поручень, будемо обережно спускатися.
Для тих, хто встиг спуститись, передавайте далі, сходи йому ж сто років, не говорячи вже, що триста. Хоч ця кімната зараз і по-новому виглядає, те, що було тут раніше, має давню історію, а саме це місце, воно раніше називалося крипта. Що це таке, що воно означає? Слово крипта іде ще з грецької мови і перекладається як щось секретне, таємне або приховане. От ми сьогодні кажемо криптовалюта, те саме, якась секретна чи таємна валюта. Ну або наука криптографія, теж про щось секретне, щоб розшифровувати. І тому ми переносимо це значення на кімнату, у нас виходить крипта – це таємна кімната, умовно. Чого вона була таємною? Якщо в храм зверху, що раніше, що сьогодні, хто завгодно міг попасти, сюди нікого теж, крім монахів, не пускали. Бо в таких кімнатах, як крипта, знаходилися їхні поховання. А саме так, як на цій фотографії, так само і в цих стінах. Тут, тут. Ну, я намалюю з цього боку, але уявіть, що воно і там, і там, це просто, щоб всім було зручно бачити. От приблизно такої напівкруглої форми були отвори, просувалися домовини, були поховані всі монахи, які помирали, то їх не десь на цвинтарі хоронили, а от якраз в цих і в цих стінах відповідно. Всього тут було близько п'ятдесяти поховань. Перелік цих людей ми можемо зустріти. Одна табличка біля вас, інша з цього боку. Ви, якщо прижмуритесь, там можна побачити імена всіх цих людей, що були тут поховані. Чи що? О, хороше питання. Вони, само собою, да, тут не помістилися, але їх тут і не кремували, бо за канонічним християнським віруванням кремувати не можна, бо коли настане судний день, не буде з чого воскресати. Відповідно, треба дати десь ці тіла розмістити, але теж їх тут всіх не вмістиш. Тому ви, коли проходили, бачили, яка тут була товстелезна стіночка між нами. Всього було чотири цих крипти. Одна там дверцятка манюнькі, два, і в ту сторону ще три-чотири кімнати. І так само, чого така широка стіна, щоб у нас льожа домовина помістилася, така ширина. Ми будемо зараз виходити, теж на око прикинути, що якщо ляжете, в нас ні ноги, ні голова з тої стіни стирчати не будуть. Причому важливо те, що поховання мали бути не де попало під землею, а тільки в тій частині, що під храмом знаходиться. У нас над головою якраз вівтар, під низом є поховання. Бо ми потім підемо в іншу сторону, там вже стіна буде приблизно вдвічі менше. Тобто там поховання ті не передбачались, але може саме там сьогодні ці тіла знаходяться, бо те, що точно відомо, тут їх уже немає. А от де вони зараз є, без поняття. Є дві версії. Або їх могли перепоховати на Римо-католицький цвинтар, а в нас цей цвинтар раніше був на території Центрального парку. Отам, де озеро з лебедями, трошки вглиб, там такі горбики сьогодні. Там колись був той цвинтар. То, то або ці тіла знаходяться там, або вони десь глибше на ярусах в самих підземеллях. Де саме невідомо, є одна кімната, де вони теоретично можуть бути. Ми коли до неї дойдемо, ще раз про них згадаємо і поговоримо. А так як тут раніше були поховання, бачимо і написи в пам'ять про ченців. Два написи латиною ви бачите перед собою. Перший означає «хай для них світить світло» і «хай вони покоються в мирі».
А інший на виході перекладається як «нехай для них буде вічний спокій». Тобто якраз в пам'ять і про душі людей, що колись тут знаходились. Чого ця кімната сьогодні такий вигляд має? По-перше, тут досі служби відбуваються, хтось зверху, хтось знизу збирається. Потім тут проходять різні уроки релігійної грамоти для дітей, от якраз ви всі ці парти бачили в коридорі. Ну і враховуючи час, який ми живемо, ця кімната використовується як укриття. От якраз ви чуєте шум, це, ну я можу припустити, це або зі школи біля Макдональдса прийшли, або, власне, самі працівники Макдональдса. Тобто вони ча- часті гості в нас тут під час тривог. Тобто, відповідно, кімната сьогодні хоч ізначальну функцію не виконує, але користь досі приносить, тільки вже не одному храму, а повністю місту загалом. Тепер, якщо у вас тут немає запитань, будемо потрошки рухатись далі. О, якраз, да, хороший ви приклад якраз знайшли. Стінка, що над дверима, вона з сучасної цегли, сусідня зі старої, ми різницю зразу побачимо. Тут більш рівна, тут навпаки широка і груба. Тобто цій кімнаті і цій цеглі триста років, просто конкретно тут вона ще відреставрована. Потім ми підемо у невідреставровану, вам теж буде з чим порівняти. Ця кімната корисна тим, що показує, яким чином ці підземелля зроблені, чого воно досі не рухнуло за стільки років. В першу чергу візьмемо саму цеглу. Хоч да, вона десь відбита, покусана, але все рівно між собою довжина в неї плюс-мінус однакова зберігається. Але ж ні триста, ні чотириста років назад кирпічного заводу ніякого не було в сучасному розумінні. Стоїть питання, як нам цю довжину забезпечити однакову. З освітою теж були проблеми. Рівно відрізати двадцять п'ять сантиметрів людина тоді не могла, в неї стільки, стільки пальців не було. Тому взяли довжину, яку знає кожен, і не треба сильно мучитись. Бралась людська рука, перша довжина всім відома як лікоть, з ліктя по кісточку, і друга називалася п'ядь, від великого до вказівного пальця. А ви можете самі зараз це якраз... От до цього я ось і плавно підвожу. А ви зараз прикладіть самі до любої цеглинки, яка довша. У вас буде плюс-мінус збігатись. Ні-ні, вздовж отак ліктя, ліктями. А пальці ні, пальці отак вздовж, тільки вже по короткій. І у вас, ну там хай один-два сантиметра різниця, але в цілому довжина все. Якщо ви подивитесь на цю стіну, що між двох лампочок, там можна певну форму побачити. Да, ну тут же кому що приємніше, чи трикутник, чи буковка, от якраз, да, я її навожу. Це зробили навмисно, щоб якщо зверху буде йти тиск, вага не буде тиснути на цю цеглинку, вона якраз об цей зубчик розбивається і рівномірно розподіляється по двом сторонам.
Цікаво, вони тоді міряти не вміли, а строїти вони все строїли.
Ну, це вже бачите, які знання прийшли. Тим більше самі ж монахи, вони знову ж таки з Італії, а всі ці архітектурні приколи появляються ще в Древньому Римі, тобто воно все, в принципі, основи зберігалися. Але одне діло найми професіонала інженера, який скаже викласти так цеглу, друге діло найми просто робочого, щоб він тобі кон, ну, конвей, конвеєром штампував кирпич. Тобто це теж трошки воно різні поняття получалися. А, От, да, якраз від стіни до потолка та сама архів, потім тут собор, ну і це вже, власне, наш храм. Але раніше це все три були католицькі храми, це все були три костьоли. Тут був храм єзуїтів, тут домініканців, у нас капуцинів. В чому між ними різниця? По суті, це все три однакових римо-католицьких церкви, різниця заключалася в орденах. Кожен орден, окрім того, що вони служителі церкви, виконував якусь таку свою спеціальну функцію додаткову. Наприклад, в єзуїтів була задача нести освіту в населення, тобто там на місці архіву пізніше був перший навчальний заклад у Вінниці. Далі в домініканців була місія в тому, що вони несли віру в населення, тобто коли були такі великі свята, як Різдво чи Великдень, найбільше людей збиралося саме там. В капуцинів їхня ще одна назва – це якраз брати менші, бо вони хотіли бути для населення як менший брат, який завжди може допомогти. Тобто можна прирівняти їх до сучасних волонтерів. Вони місту теж допомагали. Був навіть такий випадок, як вони Вінницю спасли, про це ми вже пізніше по ходу поговоримо. І якраз першими вчителями були ці монахи-єзуїти. Потім цей храм забирають в католицької громади, передають православній і вже відкрив, ну і там собор, який ми сьогодні знаємо. І наш храм, хто уважно зверху слухав, що з нього вперше роблять? Ага. Що-що? Казарми, да, добре, що хоч хтось слухав. Да, і от знизу якраз ми бачимо карту міста двісті років назад, це вже коли прийшла Російська імперія, малювала, що тут є. Оце в нас правий берег. Якщо в нас тут мирне населення, ви бачите, вулички хаотично, хто де хотів хату ставив. Ми приблизно тут знаходимось. І от солдати шукають, куди їм дітися, вони переїжджають на лівий. Зразу бачите, яке чітке планування, чітко все під лінієчку застроєно. Це от, ну, по суті, наше сучасне Замостя. І от оці домики сьогодні вони досі зберігаються. А ну зараз, якщо ми тихенько будемо всі, можна навіть трошки почути, як на органі. Чуть-чуть, ну, чуть-чуть, але тягнеться. Тобто у нас теж ідеально тишу не вийде зробити, але да, як бачите, тобто це видно репетиція якраз перед службою. От. І тепер оцей клаптик, що я обвожу, це от його збільшена версія, центр міста, теж двісті років назад. Це в нас центральний міст, його колишня адаптація, фонтан сьогодні тут. Ідемо так вверх, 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 п'ять і чотири – це архів і собор. Ще трошки вперед, тут зараз магазин Рошен, і от цифра три наш з вами храм. Теж впізнаємо його по макету, оце подвір'я, що стирчало. На макет показує тільки цю білу зону, ось та територія, що в макет не помістилося. Наскільки воно все було великим? Отут, де зараз крайній лівий куточок, приблизно в цій ділянці сьогодні знаходиться водонапірна вежа. Тобто можемо собі домалювати від Рошена і по башню, все це приблизно тягнулося, і там були просто сади і городи. Переходить спершу Російська імперія, починає місто повністю забудовуватись. От фотографія зроблена до Першої світової війни, вже вежа тут стирчить, ми її бачимо. Вежу зробили в тисяча дев'ятсот дванадцятому, тобто мінімум з того часу територію храму почала забиратись. Потім так, спочатку одна влада, потім інша, і таким чином у нас з цього великого п'ятикутника лишається тільки сам храм, кусочок уже згадуваної стіни, ну і наші з вами підземелля. Ми через